Професор кафедри товарознавства та комерційної діяльності у будівництві Київського національного університету будівництва і архітектури Ляліна Наталія Петрівна. Я розумію кожного студента, у кожного можуть бути свої проблеми. Вивчають не тільки бетони. Щось донести нове, щось розказати, якісь показати приклади з життя. Я з ними відчувала себе як в своїй сім'ї. Перевага цих наших студентів, що вони розуміють, які їм будуть потрібні в житті як звичайним споживачам. Ці будуть працевлаштовані після закінчення університету. Почнемо з того, що викладацька робота, особливо в сьогоднішні, скажімо, часи, вона, ну, така, скажімо, нелегка. І це в першу чергу залежить і від самого університету, і, ну, як я більше всього вважаю, це від самих студентів. Тобто, коли я прийшла працювати в університет і побачила групу студентів, які прийшли сюди з задоволенням і прийшли саме для того, щоб отримати знання, з натхненням викладала їм цю дисципліну. Мені хотілося їм щось донести нове, щось розказати, якісь показати приклади з життя. Зрозуміло, що часи минають, приходять нові студенти, приходять нові якісь методики викладання. І зараз, коли у нас Україна переходить в період цифровізації, і дійсно дуже широко у нас зараз дистанційне навчання застосовується, то зрозуміло, що викладацька діяльність трошечки змінила свої, скажімо, напрямки і кордони. Да, викладати зараз нелегко, проте викладання в КНУБА мене задовольняє. Я задоволена і своїми студентами, і самим навчальним процесом. Ну, так, щоб сказати, що мені щось там не подобається в студентах, я можу сказати, що я такий досить лояльний викладач, тобто я розумію кожного студента, у кожного можуть бути свої проблеми. Вважаючи те, що ну, і молодь зараз зовсім інша порівняно там навіть взяти з п'ятирічною давниною, да, тобто 5 років назад порівняти, то це були зовсім інші студенти. Зараз студенти, вони такі більш продвинуті, вони дуже гарно знають всі гаджети, там вміють знаходити різні відповіді в інтернеті, те, що ми, наприклад, як викладачі, може, навіть в цьому не можемо розібратися. Тому я можу сказати, що мені цікаво працювати з нашими студентами. Вони навіть в деяких питаннях можуть мене там в чомусь просвітити. Ті студенти, з якими я почала спілкуватися саме тут, в Києві, в КНУБА, то це була дійсно дуже така активна група. Вони і хотіли отримати знання, і вони були такі дуже активні. Ну, тобто я з ними відчувала себе як в своїй сім'ї. Тобто у нас були з ними таке дуже, дуже таке тісне спілкування, і навіть з деякими студентами я і на сьогодні підтримую зв'язок, не дивлячись на те, що вони знаходяться за кордоном. Впроваджується дуже широко дистанційне навчання, тому, ну, більшість лекцій проводяться в режимі онлайн, тобто презентації. Ну, а якщо на практичних заняттях, то ті дисципліни, які дозволяють проводити там якісь дискусії, то ми проводимо заняття в вигляді дискусії. Дуже цікаво ми проводимо заняття, коли студентам, ну, їм до вподоби, особливо перший, другий курс, коли вони складають за термінами, які вони вже вивчили, вони складають кросворди, якісь тестування і таке інше. Тобто в такому, ну, скажімо, дискусійному режимі працюємо. Ну і зрозуміло, що на деяких дисциплінах розв'язуємо ситуаційні завдання, тобто те, що виникає в житті, те ми і розв'язуємо. У мене такі, скажімо, дві основні дисципліни, які пов'язані з товарознавством, і тому я намагаюся студентам донести саме ті властивості товарів і характеристики товарів, які їм будуть потрібні в житті як звичайним споживачам. Тобто це на практиці, тобто як розпізнати один товар від іншого, як його можна ідентифікувати, за рахунок чого формуються ці властивості, це я намагаюся їм показувати як практичні навички, тобто розбираючи на якомусь конкретному товарі. Я думаю, що мотивація повинна виходити з того, що студенти, які закінчують нашу спеціальність товарознавство, да, тобто ми говоримо товарознавство, комерційна діяльність, якщо говорити в розрізі спеціальності, то це підприємництво і торгівля, то тут основна мотивація, що дійсно наші студенти всі будуть працевлаштовані після закінчення університету. Тобто майже більша кількість наших студентів працюють в епіцентрах, тобто це дуже великий гіпермаркет, всі вони працевлаштовані і мають можливість зростання. Тому я вважаю, що це повинно бути основною мотивацією. Є робочі місця. Тим більше, що зараз у нас країна розбудовуватися буде після війни. Така спеціальність, як товарознавство і комерційна діяльність, і саме в будівельній галузі вона буде дуже актуальна.
Що наші студенти, вони вивчають, так як спеціальність спрямована на будівельну галузь, то вони вивчають дуже великий комплекс будівельних дисциплін, тобто товарознавство різних будівельних дисциплін. І це починаючи від виробництва і закінчуючи вже реалізації, там, логістики цих будівельних товарів. Тому перевага цих наших студентів, що вони розуміють властивості будівельних товарів, вони знають, як виготовляються всі ці будівельні товари, вони знають систему логістики від одного там виробника там до підприємства, яке займається реалізацією. Тобто наші студенти можуть бути затребувані не тільки як в торговельних підприємствах, вони можуть бути затребувані навіть в підприємствах будівельної галузі, тобто в самому будівництві. І це є, ну, як основною конкурентною перевагою. Тобто вони знають властивості будівельних товарів, вони знають, як ці будівельні товари виготовляються, і навіть вони знають з точки зору економічних підходів, там бізнес-процесів, як ці товари необхідно представити споживачам для того, щоб їх споживачі купили. Будівельні товари, вони досить різні, да? Починаючи від тих товарів, які використовуються для будівництва, закінчуючи облицювальними матеріалами, які буквально споживач може використовувати для ремонту свого облаштування. Тобто будівельні товари, ми говоримо про те, що це може бути цемент, що це може бути бетон, це може бути цегла, це може бути там вапно, це може бути вже там покрівля, підлогові матеріали, шпалери і все інше. Тобто досить широке коло цих будівельних товарів, і тому студенти, вони наші вивчають не тільки бетони, вони вивчають характеристики всіх цих будівельних товарів, тому вони є конкурентно спроможними порівняно з такими ж студентами, які навчаються на спеціальності підприємництво та торгівля, але вони якраз в цій будівельній галузі вони будуть якраз конкурентно спроможними. Якщо ви убрати цю будівельну галузь, а взагалі взяти, які вони виносять звідси програмні результати, які вони мають компетентності, ми не забуваємо, що наші студенти, крім будівельних дисциплін, да, товарознавства різних будівельних товарів, вивчають комплекс економічних дисциплін. Це і торговельне підприємство, це і комерційна діяльність, це і менеджмент, і маркетинг, і облік, і аудит. Тобто оцей комплекс економічних дисциплін забезпечує можливість нашим студентам працювати в будь-якій сфері, що стосується підприємництва і торгівлі.